Всім привіт! З вами адмін телеграм-каналу vibe2crypto. І сьогодні ми з вами поговоримо про основну нову мету 2025 року. Це браузерні ноди чи по-простому розширення в браузер, які будуть нам фармити поінти, за які ми з вами отримаємо дроп. При тому, що саме головне, дроп буде абсолютно без вкладень. Тут потрібно буквально 10 хвилин твого часу, де і все на цьому. Тому давайте почнемо. І в своєму телеграм-каналі я виклав чотири основних проекти, на які я зараз саме більше приділяю часу, і то приділяю часу, це сказано дуже грубо, тому що тут, в принципі, треба буквально встановити розширення в браузер і забутися, просто користуватися компуктером, як завжди. Тому давайте почнемо. Перший проект, який я для себе виділив, це Gradient Network. Чому? Тому що, як мінімум, тут заніс Tier 1 фонд Pantera Capital. Сума інвестицій в цілому не розкрита, але ходить така легенда по чатам і в цілому по Твіттеру, що вони занесли близько 20 чи 30 мільйонів доларів. Тобто сума інвестицій дуже хороша, і цей проект може роздати в рази краще, ніж Grass, тому що якщо брати так, то в Grass було всього лише 3,5 мільйона доларів інвестицій, а тут Tier 1 фонд і поки що не розкрито офіційно, але доволі велика сума інвестицій, про яку в цілому говорять. А говорять, я думаю, не просто так. Тому давайте почнемо. Що нам потрібно? Перейти в телеграм-канал, ссылка на який буде за посиланням внизу, відкрити цей пост і перейти на вкладку з реєстрацією. Все, що нам потрібно для реєстрації. Ваша електронна пошта або Google аккаунт. Кому як зручніше, після того, як ми зареєструємося, потрібно буде скачати розширення в браузер. Після реєстрації там автоматично видасть вам посилання на скачування самого додатку. Ми його скачаємо, залогінимося в нього і все, що нам потрібно. Виглядає він приблизно ось так. Тут в цілому нічого такого сверхъестественного, дуже розумним не треба бути, треба просто <laughs> встановити і забути. Наше розширення, наша нода, вона буде кожен день чекінитися з іншими нодами. Як ми бачимо, моя нода, ну, тобто в мене там от з Кореєю, з Філіппінами, там ще з Індонезією, з кимось, вони просто роблять чекіни для того, щоб підтвердити, що точно нода працює і все працює коректно. Дивіться, буває така історія, що сама нода може видавати статус Disconnect. Це буває через дуже поганого провайдера або погані проксі, якщо ви це робите там умовно через Antic, стараєтесь якось абузити цю історію, але, чесно кажучи, абузити Gradeint поки що доволі накладно, воно того не коштує, тому що Gradeint перевивозить тільки дуже якісні і дорогі проксі, а в цьому сильного сенсу поки що немає. Тому Все, що потрібно, це буде встановити додаток, як я говорив раніше, і просто тримати відкритим браузер. Тобто можна користуватись комп'ютером, як зазвичай, і будуть фармитись поінти. Можна залишати на ніч, наприклад, якщо вам там це не накладно виходить, і таким чином ми будемо отримувати більше поінтів. При тому, що зараз іде нульовий сезон, тобто ми ще рахуємося як ранні юзери. При тому, да, проект сам уже фармиться близько 2 місяців, але так як ще нульовий сезон, тобто залетіти в нього ще ніяк не пізно. І проект, в принципі, в цілому розвивається, старається, в них доволі активне ком'юніті, якщо так можна це назвати. Тому, що тут треба? Встановити розширення обов'язково по посиланню з телеграм-каналу, тому що воно, будь-яке посилання на ці проекти, які я вам зараз показую, воно дасть додатковий буст по поінтам, якщо ви переходите за моїм посиланням. Це, в принципі, історія доволі вигідна, що вам, що мені. Тому з градієнтом, я думаю, ми розібралися. Тут сильно розумним не треба бути, як я говорив раніше, просто встановити розширення і забутися. Далі, заходимо в телеграм-канал, бачимо наступний проект, який я виділив, це Bless. В принципі, Bless – це та сама історія, що і Gradeint, що і Grass, зі своїми відмінностями, зі своїми плюсами, зі своїми мінусами. Але це ми все побачимо, якщо не вдаватися, по-перше, в саму технологію, де і, в принципі, це не потрібно. Ми сюди прийшли просто заробити багато грошей, нічого не роблячи. Ну, в принципі, <laughs> як і всі хочуть в крипті. Тому, як ми бачимо, тут у нас інвестиції 8 мільйонів доларів від Tier 2 фондів. В принципі, це ні про що сильно не говорить. Сума інвестицій також непогана, як для seed і pre-seed раунда. Вони ще будуть в будь-якому разі добирати інвестиції, тому сам по собі дроп має бути також доволі масштабним і хорошим. В принципі, історія рівно така сама. Переходимо по посиланню, встановлюємо розширення в браузер, реєструємося по електронній пошті. Далі, як ми зайдемо і встановимо розширення, розширення виглядає в нас ось так. В сильних відмінностей <laughs> між градієнтом і Блесом, ну, як ми бачимо, <laughs> немає, все, що є, це просто розширення, але тут нас просто показує, скільки нода працювала. От сьогодні в мене 18 годин, сумарно вона працювала 31 день, 20 годин. І от тут також потрібно раз на добу, якщо я не помиляюсь, може з'явитися кнопка типу чекіна, підтвердити, що, ну, ти сидиш за комп'ютером, в тебе все добре, але ця історія не обов'язкова максимально, тобто це просто більше є для того, щоб було, чим є для того, щоб треба, <laughs> якщо так можна висловитись. Тому після того, як ми скачаємо, зареєструємось і встановимо саме розширення, нам треба буде підв'язати Наші соцмережі — це Twitter і Discord. За це будуть додаткові відсотки до буста до наших поінтів, які ми будемо заробляти. Ну, в даному випадку в Bless це не поінти, а просто години, які працює сама нода. І як ми бачимо, тобто у мене година base time нода попрацювала 31 день, а бонусних мені нарахувало 4 дня. Тобто, ну, як по мені, це доволі непогано. Тому тут історія аналогічна, просто встановили і забули. Якщо будуть якісь новини по цим проектам, чи потрібно буде щось зробити, я про це буду оперативно писати в своєму телеграм-каналі, тому обов'язково на нього підписуємося. Йдемо далі. Про Grass ми поговоримо в самому кінці, залишимо його, так би мовити, на десерт. Є в нас ще такий проект OpenLayer. OpenLayer — це в цілому уже не DePIN, це звичайний Layer 2 проект. Давайте зараз не буду вдаватися в подробиці, що таке Layer 2. Все, що нам потрібно, <laughs> вони випустили дуже цікавий спосіб пофармити <laughs> поінти, назвемо це так. Є розширення в браузер, в якому все, що нам потрібно, це буде тикати по яйцю раз на добу. Ну, звучить максимально абсурдно, але, ну, в які часи живемо. <laughs> Кожен, як то кажуть, викручується як може. В цілому просто встановлюємо розширення по посиланню, знову ж таки, яке в мене є в телеграм-каналі. І кожен день не забуваємо тикати по яйцю. І за це ми будемо повищувати наш рівень і збирати більше XP. Ну, грубо кажучи, ті самі же поінти. Також в OpenLayer зібрав у нас 5 мільйонів доларів від в цілому Tier 1 фондів Spartan Group, A16Z, що є дуже непогано. І при тому, типу, це ще буде добір інвестицій в будь-якому разі. Тобто ніхто не говорить про те, що цей проект мало зібрав. <laughs> Як мінімум, знову ж таки повторюся, Grass зібрав всього лише 3,5 мільйони доларів. А як він роздав, ну, всі ми знаємо. Тому в OpenLayer також є Дейлік. Дейлік в нас виглядає ось так. Просто на деформі звичайний дейлік. Тут потрібно робити соціалки, тобто підписки в Twitter, коментарі, репости, писати hello в Discord і тому подібне. Ну і чекінитись кожен день. За це ми також будемо збирати поінти, які будуть додатковим мультиплікатором до дропу від OpenLayer. А також тут можна буде замінтити NFT-шку OpenLayer 2024 Holiday Proof. Вона коштує близько там долара чи 1,5 долара в ефірі в мережі Base. Типу, це знову ж таки історія більше по бажанню. Якщо хочеш, можеш замінити, якщо ні, нічого, в принципі, звісно, не поміняється. Це просто що додаткові поінти, ну і, в принципі, додатковий мультиплікатор для майбутнього дропу. Тому в цьому плані можна не заморачуватись, це все можна робити, знову ж таки, абсолютно без вкладень. Просто збирати поінти тут і тикати по яйцю в нашому розширенні. Тому В принципі, про OpenLayer поки все. Також тут є реферальна система, можна запрошувати рефералів і отримувати за це додаткові поінти. Як ми бачимо, за одного друга, якого ви запросите, 300 поінтів, і за кожного друга, який запросить ваш друг, <laughs> ще 150 поінтів. І тепер залишимо на десерт Grass. Як ми знаємо, Grass роздав дуже непогано. Да, багато хто про нього говорив погано, що там маленький дроп за півроку, там буквально 50-100 токенів дали, та по півдолара, та це не цікаво, це якась фігня. Але, як ми бачимо, Grass зараз коштує на секундочку, якщо я не помиляюсь, близько 3 доларів, чи навіть більше. В піки він був під 4 долара. Це для тих, хто 3,14 на даний момент. Для тих, хто не злив одразу дроп, а просто почекав, він зміг буквально через тиждень продати мінімум по 1,5 долара. А ті, хто чекав далі, могли продати там через 2 тижні по 2-3 долара, по 4 навіть. Це, в принципі, дуже круто звучить за, знову ж таки, за дроп, в якому максимально не треба вкладень, тільки буквально в розширення і все, і трохи часу. Тому з Grass, до речі, Grass зібрав, як ми бачимо, всього лиш 4,5 мільйона доларів. Да, звісно, тут була серія А, яка не розкрита, там можливо, було ще плюс 5-10 мільйонів доларів, але в цілому, типу, в pre-seed і seed раунді 4,5 мільйона доларів – це звичайна така дефолтна інвестиція, яка є в більшості проєктів, в більшості хороших проєктів. Тому, що нам треба в Grass? Це зареєструватися. Якщо ви не фармили перший сезон, другий точно то не треба скіпати, тому що в другому сезоні, як мінімум, виділено більше токенів, ну і плюс ціна токену, звісно, вже не 0,5 долара на 50 центів, як було на початку, а вже 3 долара, і вона буде, скоріш за все, далі рости. Нам треба буде зареєструватися по посиланню з телеграм-канала. Після цього нам потрібно буде перейти на сайт. І тепер у нас є два варіанти. Можна встановити розширення в браузер, яке буде давати 1х до поінтів, просто типу звичайну базову кількість поінтів. Можна встановити десктопну версію Grass, яка буде давати 2х до поінтів. В принципі, це супервигідна історія. Плюс воно буде фармитись навіть тоді, коли у вас не відкритий браузер. Якщо рівняти з іншими нодами, то це вже прям, ну, просто будь-який час, коли включений вімкнений комп'ютер, у нас будуть фармитись поінти. Як мінімум, бачите, зараз на мене за третій сезон нафармили 56 тисяч поінтів. Це доволі непогано в цілому.
як ми бачимо. Тому Grass не скіпаємо. Grass – це історія, яка роздасть ще раз, і притом роздасть непогано. Я впевнений, що якщо ви скіпнули в перший сезон фарма, другий треба включатись обов'язково. І саме що головне, Grass написали недавно, що вони збрили 70 мільйонів аккаунтів сібілів. І саме що цікаве, вони взнають, що їхні аккаунти збриті тільки тоді, коли буде claim airdrop за другий сезон. Тому <laughs> дуже цікаво, тому що дуже багато людей почали прям максимально абузити Grass, ставити на віртуальні сервери по десятки тисяч нод. І логічно, що якось мало на це відреагувати сам Grass. Вони відреагували, як на мене, максимально правильно, тобто просто написали, що ми збрили, поки не показуємо кого, і цим самим в деякій мірі завищують цінність свого продукту і свого токену. Тому роздача має бути прямо дуже хороша. А також, на кінець, не забуваємо, саме головне, підписатись на телеграм-канал, тому що я тут пощу кожен день, стараюсь постити якісь цікаві новини, цікаві можливості для заробітку, наприклад, як той самий Camp Network, це тестнет, який абсолютно без вкладень, з хорошими інвестиціями, який з підтвердженим токеном, що саме головне, в 2025 році має вийти. І таких проєктів безліч, це все буде в телеграм-каналі. Також, от, наприклад, сьогодні буквально OKEX роздав за промку з ALL 700 монет, які зараз оцінюються $155 без вкладень, знову ж таки. Тому, якщо вам цікаво в цілому заробіток в крипті, все, що вам потрібно буде, це підписатись на телеграм-канал і також підписатися на YouTube канал. Тут я буду оперативно викладати відео про всі проекти, які я роблю, як їх робити, що робити, які треба знати нюанси. І будемо з вами разом заробляти, так би мовити, свій life change в крипті, тому що зараз, насправді, в 2025 році буде безліч проєктів, які можливо пофармити, які можливо поробити, при тому там без вкладення, або прям з дуже мінімальними вкладеннями, які роздадуть десятки, якщо не сотні тисяч доларів. Тому давайте включатися. Дякую вам за перегляд. Не забуваємо підписатись, поставити лайк. Також пишіть коментарі, я без питань буду відповідати на будь-який ваш коментар. Тому гарного вам дня!